Коротенький огляд лампи безперебійної. Ну, тобто вона світить від свого акумулятора. В ній є акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Написано, що в нього ємність тисяча двісті міліампер часов. Дивимося її вагу тридцять п'ять грам. Ось нормальний акумулятор ємністю дві тисячі міліампер часов. сорок чотири. Ну, тобто на велику ємність розраховувати не слід. Оце вона так світить. Від, ну, звісно, що на камеру вона вам світить, то й світить собі. Ну, так приблизно десь як е, звичайна лампочка ватт десять, може дванадцять від сили. Ось поруч вона світить отак від, від свого акумулятора. Щоб вона в мене дуже багато світила, я вам не сказав би, не буду брехати. Дуже довго вона в мене не світила, бо вона в мене одна в ванні, друга в туалеті стоїть. Але свою функцію вони виконують. Спочатку, звісно, вони трішки заряджалися, то так трішки ніби е, десь світло трош, трішки було, може, пригнічене. Ну, не, на, не настільки, не на сто відсотків вона світилася, поки заряджалася. Тоді, як зарядиться, вона включається на, сві, на свої сто відсотків. Ну, а звісно ж, якщо цей, якщо виключається світло, ви включаєте звичайний вимикач, і вона вмикається. Ну, або так можна. Хоп, пальцем. Вона світить, як можете як фонарик використовувати. Ото така лампа.